Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні ми в цьому відео вип'ємо з вами ось такий Monster Energy Punch, Winch, е, Punch і Energy. Щось є по-українськи. Коротше, це на нашу Pacific Punch. Pacific Punch. Е, що тут пише? Карнітіна, Таурина. Коротше, це не наш, е, е, ну, типа, не на українському перекладі. Тому поп'ємо зараз оцей Punch Monster. Сподобається, не сподобається мені цей смак енергетик, дізнаємося в цьому відео. Поїхали, коротше, до заставки цього відео. Прореагуємо цей Energy Drink. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Бачите? Ось такий. Русалочка якась тут, акула. Та всякі такі штучки, корабель. Коротше, Punch Monster Energy, Punch Monster, Pacific, Pacific, Punch, Punch, Punch. Коротше, Monster, Monster, Monster. Давайте відкривати, хочеш наливати. Попробуємо, так. Вип'ємо за вас. Так. Так, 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 так. Так. Ну, вроді, о, ми панч з вами пили, це буде дуже смачно. А, це той самий пунш? Це той самий пунш, що ми з вами, здається, пили в одному відосі. Про пунш Монстр. Та, пунш ми з вами пили. То, що це інакша банка. Ммм, зато він смачний, цей пунш. Нібито з полуницею. Па, полуниця тут чи що? Коротше, прикольно. Е, та-та-та-та-та. Наливаємо. Чекай, то, то як, аби було вам видно тако. Оце я нап'юся. Так.
Зараз подивимось в кінці відео, що ми там за... У тому пунші було, чи той самий колір, чи не той. Перемотаємо, дізнаємось. Мені здається, той самий колір. Ну, поставлю десять, смачно. Класний енергетик. Це панч. Якщо запитаєте, який любимий смак монстра, у мене панч. Так. Панч самий найсмачніший. Я би хотів вам сказати, напишіть який у коментарях, який ваш любимий енергетик. Чи енергетик, чи монстр смак теж. Але коментарі виключені. Типа YouTube вимикає, у мене коментарі закриває, не знаю. Може, на нових відео буду вже відкривати, але поки що закриті. Не знаю, на попередніх відосах. Не знаю, коротше. Коротше, допиваємо. За ваше здоровечко. О, мені здається, один той самий смак ми випили. Лиш то, що баночки різні. Так. Навіщо вони роблять раз різні баночки, а додають одне й те саме? Дивно. Так. Ну ми в крайньому випадку зацінили, прореагували, подивилися, що воно таке є. Так. Зараз глянемо у мій телефон по YouTube Studio. Так. Ах, так. Так, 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 так. Подивимося пунш. Punch Monster. Йоу. Чекайте, то щось глючить. Панч. Так, у нас був, у нас був пунш. Фруктовий пунш від Бьорна. І, і Пай Папелайн Punch Monster Energy. Зараз подивимося колір. Ну, давайте подивимось колір. Ось, бачите? Зараз подивимось.
Коротше, я знімаю ще раз на новий телефон, хоча мій
Так. А ну, який колір мені цікаво.
основних смаків немає. Вітамін групі, іноцитол.
А ну, такий самий.
О, це таке.
Такий самий колір. Ха-ха-ха.
Дивіться. А, це грейпфрут, напевно, піпелайн це є фрукт. Треба, грейпфрут треба.
Та, я думаю, полуниця. Такий самий колір. Ми порівняли, такий самий колір. Ну, вони тупо, коротше, різ, різні баночки налили одне й то саме. Ну, що маємо, то маємо. Зато ще раз насолодилися моїм любимим смаком Punch Energy Monster. Тому такі справи. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, можете, якщо YouTube не спише, поставити лайк.
Хотів, щоб написали коментарі, але якщо буде закриті, в дупу ви напишете, та. Дуже жалко. Пишіть, де хочете мої коментарі на мій канал. Давайте під YouTube шортом напишете, не знаю. З вами був Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та. Класно попили, супер клас.